Наймолодший творчий колектив Палацу культури і спорту «Металург», вокальний ансамбль «Акорд» у калейдоскопі звітніх концертів творчих колективів палацу яскравим самоцвітом сяяв на великій сцені восьмого квітня. Ансамбль «Акорд» – вокальний колектив, у якому задіяні діти різного віку, а творчий натхненник для усіх учасників ансамблю – безумовно, талановита виконавиця Дар'я Босенко. Мелодії та фарби чарівних снів створювались старанням багатьох працівників Палацу культури та творчих, небайдужих до мистецтва осіб. Концерт насичений мультимедіа засобами, цікавими декораціями і, що найголовніше, несподіваними концертними номерами.
Тут у нас табак варенье. Это я с табак варю. Это варится варенье. То есть я его варю. Чтоб на ветке уродиться, чтоб на дереве растет. Все для дела пригодится и в варенье попадет.
Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Там світом, дивом світом, веселка іскриться, будем дбати, шанувати. Прадавні криниці, Ярославові поради, кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці наче сонячна мрія заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці наче сонячна мрія заспіває веселка на добро і надію. Руку свою протяни, увидишь счастливые сны и в сказку верить начнешь. Мы сумеем сквозь стены пройти и добежать до мечты. Только верь мне. Я Бога молю, нашу мечту пусть бережет. И алый рассвет с песней зайдет. Только верь мне. Моя душа то плачет, то смеется, и не спеша в сердцах добро проснется.
Маленькі вокалісти тільки починають пізнавати ази співочого мистецтва, але старання у сумі із умілою роботою художнього керівника безсумнівно принесуть свої плоди, які тішитимуть усіх навколо. Низка творчих звітів продовжилась концертом колективу народної пісні народного вокального ансамблю «Господиня Гарная». Концерти цього колективу завжди сповнені емоційних, теплих виступів колективу в цілому і окремих його вокалістів.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, і грайлива річка Між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя любов. Вихором вальса листя кружляє, золотом срібить земля, а у душі весна розцвітає, пісня любове моя. Літом подарую з неба зорі золоті, залюблю і зацілую, як останній раз в житті. Вихором вальса листя кружляє, золотом срібить земля, а у душі весна розцвітає, пісня любове моя.
Полі чистому і травневому, по пшениці легко хвилі котяться, за левадою милий жде мене, а до нього моя пісня проситься. Ой, любов моя, сиза горице, за селом пливе, як у небі світ, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? До плеча твого пригорнулася, попливли удвох по стежиноньці, щоб навіки це не забулося. Сипле жайворон намистиночки, ой, любов моя, сиза горице, За селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого вінця, як же ти без мене жити міг? Вітер косами ніжно бавиться, подивись мені в очі вірні, серце нібито промовляється, я навік твоя, ти навіки мій. Ой, у лузі загориться, за селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого вінця, як же ти без мене жити міг? Ой, у лузі загориться, за селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого вінця, як же ти без мене жити міг?
Художній керівник Ольга Іванівна Левченко ретельно слідкує за оновленням репертуару ансамблю, вважаючи, що глядач не повинен нудьгувати, прослуховуючи ті самі пісні з року в рік. Творчі пошуки Ольги Іванівни завжди мають відгук у серцях шанувальників народної пісні. Господиня Гарна отримала подарунок від міської влади. Присутній на концерті міський голова Володимир Василенко оголосив про подарунок у вигляді грошових коштів для придбання ноутбука. Хореографія обох концертів талановито виконана зразковими танцювальними колективами Палацу культури і спорту «Металург», «Радість» та «Перлинка».